Поговоримо про труднощі пошуку кутів, які записані в радіанах через число пі в системі координат. Коли треба швидко дізнатися, якій чверті належить якийсь кут, а він записаний в радіанах, то тут можна скористатись такими хитростями. Нагадаю вам, що основні кути в системі координат розміщуються так, домовилися. Початкове положення нуль – це тут. Це положення кута дев'яносто градусів пі на два. Це положення кута сто вісімдесят градусів пі. Це положення кута двісті сімдесят градусів три пі на два. І це ж саме положення, це положення кута два пі або триста шістдесят градусів. Якщо абстрагуватися від того, що там написана буква пі, то можна собі уявити ці радіанні міри як дроби. Одна друга, один, три других або одна ціла одна друга і два. Ну, нуль то є нуль. Тоді виходить, що кути, які знаходяться в верхній частині системи координат, тобто першій, другій чверті, це кути, які виражаються дробами від нуля до одиниці. В першій чверті це кути від нуля до однієї другої, в другій чверті від однієї другої до одиниці, в третій чверті буде від одиниці до півтора, і в четвертій від півтора до двох. Тоді, якщо, наприклад, нам потрібно дізнатися, якій чверті належить кут альфа, який виражений в радіанах як чотири пі на сім, що можна зробити? По-перше, з'ясовуємо, що він, можна сказати, уявляємо собі, що це дріб чотири сьомих. Так? Цей дріб менше одиниці, він правильний, так? Тоді виходить, що він знаходиться десь в верхній частині системи координат, від нуля до одиниці. Тепер треба з'ясувати, до чого ближче знаходиться чотири сьомих, до нуля чи до одиниці. Тобто чотири сьомих більше за одну другу чи менше за одну другу. Нагадаю матеріал шостого класу, щоб порівняти дроби чотири сьомих і одна друга, треба їх звести до спільного знаменника. Для цього ми домножаємо цей дріб на два, цей дріб на сім і отримаємо вісім чотирнадцятих і сім чотирнадцятих, що чітко нам показує, що наш кут має співвідношення з дробом, яке більше за половину, за одну другу. Тобто кут чотири пі на сім більше за пі на два. А це означає, що він знаходиться в другій чверті, друга чверть. Тепер спробуємо дізнатися, якій чверті належить кут альфа дорівнює вісім пі на п'ять. Забуваємо на деякий час за число пі, маємо справу з дробом вісім п'ятих. Це дріб неправильний, це одна ціла три п'ятих, що більше за одиницю. Щоб дізнатися, в якій чверті знаходиться цей кут, по-перше, ми з'ясовуємо, що якщо він більше за одиницю, то кут знаходиться десь в третій або в четвертій чверті між одиницею та двійкою. Тепер, щоб дізнатися, якій конкретно чверті, треба так само, як і в верхній частині з однією другою порівнювали, порівняти з тим, що знаходиться тут посередині, з однією цілою однією другою. Так, для цього ми так само повинні їх звести до спільного знаменника. Для цього перший дріб домножаємо на два, другий на п'ять. Що ми будемо мати? Перший буде одна ціла шість десятих, а друге число одна ціла п'ять десятих. І ми бачимо, що одна ціла шість десятих більше за одну цілу п'ять десятих. Тобто наш кут вісім пі на п'ять більший за кут три пі на два. А це означає, що він знаходиться в четвертій чверті, тобто точка, яка відповідає цьому куту. Тобто, якщо узагальнити, то кути, які відповідають правильним дробам, тобто дробам від нуля до одиниці, правильним, знаходяться в верхній чверті системи координат, першій або другій чверті. Щоб з'ясувати, в якій чверті, треба порівняти з одною другою. А якщо дроби неправильні, більше за одиницю, але менше ще за два, неправильні в межах першого кола, то вони знаходяться в нижній частині системи координат. І щоб дізнатися, якій чверті належить кут, який він відповідає, треба порівняти з тим, що посередині, з три пі на два. Ось так можна досить швидко визначити положення кута, який поданий в радіанах. Користуйтесь!